А гетьманша, було, вийде і кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок. Усього мені понадає і на руках носить.
Копають день, копають два. На третій на силу докопалися до муру та трохи спочили. Поставили караули. І справник аж просить, щоб нікого не пускали. Побіжить наш Янчук, вирій їсти гадюк! За мною! Побіжить наш Янчук, вирій їсти гадюк! За мною! Как схвачу да помчу, в самый ад полечу стрелою! Как схвачу да помчу!
Є чутка, що цар хоче весь світ полонити. А може й так.
О багатстве и роскошах всегда помышляешь, коли прийде смерть по душу, ти того не знаєш, коли прийде смерть по душу, ти того не знаєш.